Це техніка, яку я хотів вам сьогодні продемонструвати. Це абсолютна новинка цього сезону. Вона вийшла на ринки як європейський, так і український. Абсолютно новий посівний комплекс від PÖTTINGER. Це перша велика широкомасштабна презентація в Україні. Це посівний комплекс для тих підприємств, які мають високий рівень агрономії, які мають гарні сходи, але хотіли б мати сходи найкращі. Попри всю мою любов до Тераземки, як лідера на ринку посівних комплексів українського ринку, самі найкращі сходи я бачив ось після цієї машини, після аероземки. Опора йде на шинний пакер-коток, а від неї дві паралелограмні навіски. Паралелограмна навіска вперед і назад. Паралелограмна навіска вперед нам забезпечує точність дотримання глибини обробітку ротаційної борони. А обертами ВОМа ми контролюємо інтенсивність, наскільки ми будемо рихлити, кришити ґрунт. При цьому ми маємо зуби, які переставляються в два різні положення. Зараз зуби стоять таким чином, щоб максимально перемішувати ґрунт по глибині. Це варіант для роботи по оранці, як ми зараз це побачимо. Якщо ліві і праві зуби переставити місцями, то це буде обробіток, який максимально підніматиме солому вгору, лишатиме захисний шар на поверхні. Таким чином ми пробували сіяти напряму в стерню пшениці. Всю солому піднімає на поверхню, а сошнички проходять в ґрунті, чистому від пожнивних решток. Таким чином посівмат не конкурує із соломою за вологу і за азот. Зараз ми будемо працювати так, ніби ми висіваємо озимий ріпак. І працюватимемо за один прохід, зробимо оптимальну структуру ґрунту, по якій далі висіватиметься культура. А шинний пакер зроблений таким чином, щоб утворювати посмугове ущільнення. Ви ротаційною бороною можете працювати значно глибше, ніж плануєте посів, а смуги пакера формуватимуть посівне ложе для кожного сошничка.
Друга паралелограмна навіска підтримує висівні секції, і це забезпечує копіювання поверхні поля. Глибина, тиск налаштовуються окремими системами і не залежать одне від одного. Традиційні для PÖTTINGER дводискові сошники із зміщенням у 2,5 см прорізають борозну і рівненько викладають посівмат. А з практики випробування її в Європі, з практики нашого посіву в Україні, це машина, яка забезпечує найвищу польову схожість, найкращий стартовий розвиток рослини, і це дозволяє висівати наднизькі норми. Висівати низькі норми культури в оптимальні строки, таким чином, щоб вона швидко розвивалася, гарно кущилася чи гарно гілкувалася і давала максимальний врожай. Це вона з добривами? Так, ця машина має розподілений бункер на дві частини. А ви можете одночасно висівати або ж дві різні культури, або ж в один із бункерів ставити добрива і вносити добрива безпосередньо із посівом. Для того, щоб вона якісно пішла по соломі, треба переставити робочі органи на ротаційній бороні, для того, щоб солому піднімало вгору, а не заробляло у посівний горизонт. До 28 сантиметрів ротаційка може працювати. Питання у витратах дизелю. Якщо ми говоримо там 8-12 сантиметрів, то з практики в Україні це десь 16 літрів на гектар. Це немалі витрати порівняно з іншими посівними комплексами, але тут питання в доцільності, в ефективності, в польовій схожості, в якості посіву. Ця сівалка демонстраційна, вона щойно приїхала із одного з агрохолдингів, в якого наступна технологія посіву ріпаку. Вони проводять оранку, вони оранку вирівнюють дисковкою, вони дисковку вирівнюють культивацією, потім загонять компактомат, і тільки після того їхня сівалка може сіяти ріпак так, щоб він зійшов. Це витрати дизелю, це втрата вологи, це три зайві проходи трактора і техніки по полю. Ми до них приїхали, ось цю сівалку запустили напряму по оранці і зробили фон приблизно, як ви бачите зараз ззаді, ми зробили фон кращий, ніж вони за три проходи різною технікою.
А питання в тому, що якщо постоїть оранка, Ну, трошки буде грудки.
Висіяли ріпак.
Наскільки треба швидко зайти з сівалки?
Дивіться, ви контролюєте це обертами ротаційної борони.
Ні, в мене питання в тому, ну, наприклад, ви випахали сьогодні і через тиждень зайшли.
Якщо я розумію, це тиждень втрати вологи, тому з точки зору агрономії я б цього не рекомендував би. З точки зору практики, да, таке може бути. Ви ставите більше обертів на ВОМа, інтенсивніше працює ротаційка, навіть дуже сухі чемодани ротаційка розбиває до оптимальної структури.
Ага.
Але по такому фону активна робота ротаційної борони навпаки може бути негативом. Якщо занадто зруйнувати структуру ґрунту, перші проливні дощі його запакує. Тому контролюємо оберти ВОМа в залежності від результатів роботи.
А після глибокого рихлення не пробували зразу з стерні піти?
Австрійці пробували, я ні. По оранці пробував, напряму в стерню пробував,
Ну, зараз воно в сторону попробують.
сою пробував по рихленню в 45 сантиметрів. Наш культиватор PÖTTINGER Terria, там через кожні 30 сантиметрів стоїть по лапі, тобто він густенько працювали сантиметрів на 30-35 із закладкою депозитки. Господарство убрало тритікале на силос, зайшли культиватором, зірвали кореневу систему, зірвали ущільнення, і ми нею заходили сіяти сою. Глибина посіву пшениці тут близько 2 сантиметрів, ось вона є. В посівному горизонті трошки соломи є, але я не сказав би, що це критично. Якщо переставить зуби, то більше соломи підніме вгору, в посівному горизонті її буде ще менше.
80. Ущільнення.
Ну, як на мене, доволі непоганий результат із гарним контактом із ґрунтом, із вологою, і на цьому можна розраховувати. Ми налаштовували тут глибину на пшеницю 2-2,5 см. За наявності вологи в цьому шарі я глибше пшеницю би не сіяв.